Тут є авторський підпис Альбінус Мальський, тисяча вісімсот двадцять перший рік, Дрезден. Бачимо, які наші були люди культурні, інтелігентні, мистецькі, знаєте, освічені. Вони в Дрездені замовляли художника таку плащаницю, і вона тут у нас в Галичині була. І тут, крім цього, що я говорив, що ми і плащаниці, і ікони Страсти Христові, така Богородиця. Богородиця називається Меч болю. Меч болю пришиває душу Пресвятій Богородиці. Бачимо, тут вона тримає на лоні свого сина. Ми знаємо, коли глянете в таке всесвітнє мистецтво, така є пієта Мікеланджело в Римі, Ватиканському соборі писана і тут. Але бачимо, ікона пишеться, ікона читається. Потрібно відчитати. Ми відчитаємо почерк, ми відчитаємо мистецтво, ми можемо знайти, відчитати школу. І вона походить з село Риботичі. Це є село нині на, на, е, в Польщі, території Польщі, біля Сянока. І в тому селі було багато майстерень, художників, які писали такі ікони, риботицьких майстрів. І ми знаємо точно, що це є риботицьких майстрів. А чому? До ікони ще була рама. Рама є, вона на реставрації. І на рамі внизу написано «Робота риботицьких майстрів». Собі так хотів, майстер намалював і так далі. І тут писано місяця мая року Божия тисяча сімсот двадцять шостий. Це є літери, які переводяться в цифри. Це є так в такому давньоукраїнському літописі було. І бачимо, тому що кожна ікона є як чимось цікава, має цікаву історію, цікаве походження.